Я наростила нігті вперше за двадцять чотири роки, і ось з якими плюсами та мінусами я стикнулася. Ну, по-перше, блядь, як це гарно! Подивіться, як це гарно! Я просто обожаю свої нові ноготочки, мені подобається довжина. І до цього я ніколи не нарощувала нігті, бо в мене в голові був якийсь пунктик, що це мають бути саме мої нігті. Я завжди вважала неповноцінним, якщо це не мої нігті, які я вимучила роками, щоб якусь хоч довжину собі зробити. Але ні, виявляється, їх можна нарощувати. Якщо вам подобається, дівчата, робіть це. Також мені комфортно собі, знаєте, ділити на прядки волосся. А мені досить комфортно робити якісь побутові речі. Я помітила, що навіть жестикулюю по-іншому, тому що в мене є довгі нігті. Мені дуже подобається. З мінусів я бачила, як небезпечно вони можуть ламатися. Саме довгі нігті легко зачепити, і прям я бачила, як з м'ясом виривається е, ніготь, і це прям треш-контент, реально, це дуже боляче виглядає. От, тому з ними треба бути обережними. Одразу відповідаю на питання, чи вдобно ними підтирати сраку. Я не підтираю нігтями сраку, тому не знаю. В мене є для цього туалетний папір, от, і інші прекрасні речі гігієнічні. Тому не знаю, хто нігтями сраку підтирає і хто взагалі ці питання задає. Також комфортно, що можна вицарапати комусь очі, якщо тобі хтось дуже сильно не подобається. Я цим скілом ще не користувалася, але думаю, що теоретично це можливо. А чи нарощувала ти нігті та з якими тобі комфортніше ходити, пиши в коментарях. Подивіться, які красунчики!